Вітаю вас, дякую вам за вашу присутність на моєму каналі. Підписуйтесь, це є ваша подяка за мою роботу. На одному із телеграм-каналів я прочитала таке, що там великий генерал Сальдо вдруг заявив, що він там десь спілкується з високопосадовими військовими, і от тепер він впевнений, що Херсон обов'язково буде російський, і ось ось ми скоро йдемо на Миколаїв, і на Одесу, і навіть Ізмаїл. Тобто до цього всього рукою подати ще трохи, і все це буде Росія. Так він впевнено там розказував. Ну давайте подивимося, звідки дує вітер, що це за розмови, ну і взагалі. І перше, що я б ще <laughs> хотіла спитати, от в яких енергіях зараз перебуває Сальдо? Може, він не сповна розуму, що це з людиною коїться, що він таке каже? Дивимося, в яких енергіях зараз перебуває Сальдо. М. Моя улюблена карта шістка жезлів. Взагалі це карта перемоги. <laughs> Так, що ж тут про Сальдо? Ну, так. Як на характеристику людини і як енергії, в яких от він перебуває, то на сьогоднішній день Сальдо вважає себе, ну, переможцем. Отак от, переможцем, каже, що він витримав якісь перевірки на стійкість і, ну, можливо, на вірність Росії. І тепер він може робити подібні заяви. Ну, а може навіть очолити наступ на півдні України. Ну, це вже так йому, це вже такі лаври я йому одягаю. От шістка жезлів сама по собі – це аркан такого задоволеного чистолюбя. По цій карті людина отримує визнання або нове призначення. Але в самих гірших випадках, от що значить шістка жезлів, це ще може бути карта зазнайки, коли людині щось вдалося, ну, на якомусь етапі, щось там перемогти, щось там чогось добитися, так? І тепер вона, ну, якби трошки нос задрала. От. І ще буває, як на от, характеристика от енергії, в якій зараз перебуває людина, це пристосування до більш сильних лідерів, я б так би сказала. Ну, і ми ж знаємо Сальдо, да, ми знаємо, що це зрадник, тому це такі характеристики йдуть. Запитаємо, звідки дує вітер, що це за розмови такі? Про те, що ось-ось Україна, ну, буде завойований і Херсон повернеться, і повернеться і Одеса, і Миколаїв. Звідки такі розмови? Чому про це вдруг Сальдо забалакав? Балачки такі є.
Розмови є, але вони, вони не настільки значущі, е, ну, чим як Сальдо це все, ну, м, припадав. Так? Це скоріше, це, це розмови м, серед малозначущих осіб. Це, е, це неправда, що там йому якісь високопосадовці сказали, ну, паж жезлів – це ті, хто виконує щось, те, що йому сказали, пажи, обслуговуючий персонал. Так? І скоріше це розмови для підняття бойового духу. Тому що ось паж і повішений – це як, ем, м, це означає оцінити те, що в нас, і, і, що в нас є, які в нас є можливі ресурси. Так, ось імператриця йде як ресурси, і зробити висновок, що росту не буде, бо поруч з імператрицею стоїть десятка мечів. Імператриця і десятка мечів – це, м, е, це в класиці втрачена надія. Ну, аби я дивилася на жінку, да, аби я питала, що відбувається, я б сказала, що це аборт, розумієте? Те, що починається, але воно не має р-, народитися. Це неможливо щось зробити, тому що десятка мечів, вона показує якби кінець. Тобто це розмови про те, що воно може бути, має бути, але воно не, ну, воно не відбувається саме по собі. І, скоріше всього, це для того, щоб ті тупі окупанти не втрачали надію. Е, Ну, тому роздмухують оцю ідею повторного наступу. Ми питаємо, чи буде тоді дійсно оцей повторний наступ? Десять жезлів, п'ятірка пентаклів, <laughs> вісім мечів і п'ятірка кубків. Ну, тут просто як на подбор. От дивіться, оце, оцей ряд я питала, е, звідки віє вітер. Ну, це бла-бла-бла-бла-бла для того, щоб підтримати бойовий дух. А ось насправді, чи буде наступ. Я вам казала і вже не раз, і ще раз повторю, що ніде наступу не буде. Не включайтесь в оці панічні настрої. По порядочку, десятка жезлів – це непомірна ноша. Ноша. <clears throat> І у окупантів зараз і сил вистачає, ну, оборонятися або закріплюватися на тих позиціях, що вони є. По десятки, по десятці жезлів людині щось одне вдалося, але це його зламало і знесилило. Так, ворог не стоїть на с-, е, на своїх позиціях, і, вірніше, ну, він стоїть на своїх позиціях, він переміщається і туди-сюди, але дуже вперто він не хоче йти геть. Він огризається, завдає шкоди нам, так, калічить наші міста, вбиває людей, але до наступу їм до Києва рачки. П'ятірка пентаклів поруч, карта зубожіння. Це нехватка ресурсів. Нехватка ресурсів саме для наступу. Тут, е, можливо, мова йде і про техніку, і про людей. Ну, це зовсім сумна карта, яка каже, що те, що лишилося, це сльози. І хоч би от того, що лишилося, хватило їм для того, щоб вони відбилися, закріпилися і щоб не здали те, що є.
Далі, вісім мечів – це стагнація. Це така, знаєте, от класичне значення цієї карти – це погана організація роботи, це невтішні новини, це конфлікт між підлеглими і керівництвом. Коли від людей вимагають щось неможливо. От сама по собі карта каже про неможливість активних дій, це однозначно. Ну і тут якби епогей, п'ятірка кубків, це оплакування, взагалі ця карта вважається трауром. Тут і так зрозуміло, що наступ просто неможливий фізично. Уже нема того запалу, нема тих ресурсів. Ну так, це тільки хіба що Сальдо так на таких поднятих емоціях, оце таке репетує і ем, заявляє. Ну так він, я так думаю, він розумом просто убога людина, то що з нього візьмеш? І ті вкиди, що були в телеграм-каналі, я не думаю, що для них, до них треба відноситися прям з острахом, що ось росіяни повернуться, знову зайдуть в Херсон, а там і Миколаїв, Одеса, і все то підімнуть. Ні, цього не буде. Подивіться, у них немає ресурсів, у них немає сил. Тут все зовсім, тут, тут карти кажуть просто неможливо все, однозначно. Ну, давайте спитаємо, а згодом, допустимо, ну зараз ні, а згодом однією картою. Сім жезлів. Сім жезлів – це карта, скоріше, оборони. Або навіть вона відповідає, скоріше, перемовинам, якимсь конференціям. Це якийсь перехідний період, коли треба негайно міняти плани і гостру зброю змінити на щось дипломатичне. Бачите, тут не, те, зброя не гостра, це якісь інші шляхи вирішення своєї проблеми. Ну то що, що, що я вам тут скажу? Я вам просто хочу нагадати ще раз про інформаційну війну. Пам'ятайте про неї. Звісно, треба уважно слідкувати там за подіями, те, що там кажуть. Але, будь ласка, ну, фільтруйте розмови, оці, оці вкиди, ну, особливо того безумного Сальдо. Лишайтеся спокійними і терплячими. Я розумію, все затягується у часі, але ми дочекаємося нашої перемоги і е, тремтіти від того, що буде повторний наступ, захоплять заново Херсон, Одесу, Миколаїв, ну, ну, ну ви розумієте, це, це неможливо. Повірте мені, в цей раз, будь ласка, повірте. І я вам дуже дякую за увагу.